Привіт, мої котики і кочки. Я сьогодні буду грати в Току Боку. І зараз я тут майже вже, мабуть, і, мабуть, достроїла ванну кімнату. Зараз я тут просто хочу змінити ем, для якогось, якогось природного такого більше. От таке от може. Ні, це ні. Воно не підходить під ці камушки, а камушки в мене тут будуть сто відсотків. Ну, нормально, нормально. Сейчас я хочу якусь плиточку, плиточку, плиточку. Вот таку от, мабуть, давайте. Да, нормально. І зараз я... У мене ж тут буде спочатку кухня. Я не знаю, чи от вибирати. От. Так, блін. Ну ладно, ладно. Давайте будемо без цих. Нічого страшного. Не сталося нічого такого страшного. Давайте, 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 давайте сейчас. Я так просто придумала круто. Давайте кім... кухня у нас буде так посерединки. Угу. Все, давайте будемо приступати до діла. Сейчас я, звісно, як по... ну, як звичайно, хочу всякі такі взяти. Ось таке хочу. Ну, це як в золотому було, в золотій обнові, тут дуже схоже. Ага, так, давайте. У нас або тут воно, так, так, воно у нас тут. Так, нам треба на низ прям цілий пролистати. І я хочу десь повісити оцю, щоб була кулінарія. Кулінарія. Угу. Так, сюди, сюди, сюди. І тут будуть рецепти. Я сейчас фотки. Тут е, в фотоапараті. Правда, де самі фотоапарати, я не знаю. Ну, сто відсотків вони будуть і на почті. Якщо я тут просто його не знайду, якийсь я хоч. Ну, мабуть, вони тут будуть в оцьому, я не знаю, де вони. <laughs> Не знаю, не знаю. Блін, а тут, тут мишку можна тепер. Все, я, я щас комп собі ставлю. Я собі щас ставлю комп. Я щас собі той самий фіолетовий хочу, бо він такий крутий якраз під комп. Або якийсь трішки більший хочу.
Ну, воно підходить, до речі, під, під кімнату воно підходить. Сюди. Ставимо комп'ютер. Сюди. Сюди. Стілець. Хотіла знайти трішечки інше, а знайшла трішечки інше. Угу, так, це ні. Так, і ось мишка. Так, у мене буде iPad. Все. От, стілус. Ну, щоб було естетично. От, буду спати з айпадом. Бо хай тут просто буде. От, якраз нормально. Правда, я не знаю. М, Де, який телефон ще взяти? Ага, нормально робиться буде. І ще давайте протестуємо оцей. Ну, оцей от не сильно крутий. А оцей от краще. Оцей от краще, бо тут ще є запасний екран. Все, ось. Там ще мишка буде якраз добре. Будемо вести стріми. Ой, як я ідеально поставила. Ще хочу для мур... муркотиків. Муркотиків. Ой, нарешті я знайшла фотоапарати. Якраз і до фотоапаратів долистала. І ще хіба що до одного. Тут я, тут я їх багато вже знайшла, я просто на них не обращала внимания. От іще, от іще, от, от, все. От іще один фотоапарат, і ще один. Такий, ще такий. Ага, він теж фоткає. Я удаляю. Я просто провірить. І це теж фоткає. Зовсім круто. Прям зовсім. Ага, так, такий, а цей фоткає? Ні, цей ні. Тут фотки не йдуть, а так то фоткає. Просто мені самі фотки потрібно. Я буду всі фотки кулінарії збирати, щоб на оцю доску повісити. Буде зовсім круто. Ага, на який там у мене саме перший? Ось. Ще такий розовий. Ой, капець, капець, капець. Ще ось такий.
Ще ось такий синій. І ще ось такий. Давайте спочатку. Ага. Джем. Синій. Це. Ага. Це. Все, ти пофоткав. Я буду просто всі так профоткувати, щоб. Хоча ні, давайте я просто сейчас буду всі фотки сюди збирати. Ні. Ну, тут уже фотки такі крутіші. Ні. Це теж ні. Це теж ні. Я сейчас буду просто. Блін, а де їда? Ну, мабуть, може, отут буде. О, тут якраз кофе сразу. Бджілка нам не надо. І це теж нам не потрібно. Ага, і цей вже свою місію виповнив. Угу. Ні, він не підходить цей. Ні, це ні. О, тут ось таке. Ось таке. Давайте його просто будемо на рандом вішати. Ага, і ти свою місію. Ну, на цьому було, мабуть, саме більше. Це рекорд. А, ні, це не працює. Ой, це папуга. Опа. Все. І цей свою місію відбув. Давайте зараз повикидаємо, точніше, просто обновимо. Бо тут у мене така вже толпа цих. А, а з їди тут тільки чотири фоточки. А дивіться, скільки багато. Я думала, що воно у мене просто буде розриватися від фоток з їдою. Ну, у нас ще є запасний, пару запасних варіантів. Ну, не, ну там, якщо тут буде дуже мало, то я ще можу потім сходити на почту, і там, мабуть, навіть і звичайно так будуть фотки з їдою. Якщо не будуть, то я просто там заберу фотоапарати і прийду додому і буду. Так, у нас ще є раз, два. Раз, два, три.
Ой, блін. Давайте просто їх з палок знімемо. А тут телефони можна ставити? Я зараз хочу просто на звичайному зараз я провірю. Зараз якийсь обичний телефон візьму. Просто обичний телефон. Ось цей. Телефони теж можна ставити. Значить, одну я залишаю собі. Сюди поставимо. У нас ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість. У нас ще є шість. Ага, цей не підходить, уже п'ять. Цей вже, да. Ой, ой, як добре, дякую, що тут є хоч трішки. Ну, тут, мабуть, буде багато з їдою, ну, я точно не знаю. Маршмелки. Це побив уже рекорд. Все. Молодець. Молодець. Ну, я, мабуть, буду після, після всіх. А ми ж будемо потихеньку закінчувати. Ну, ви не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал, жмякати колокольчики на цьому. На цьому будемо закінчувати, тому всім до побачення.